Так, що це за 10% таких суперніж? Крипта, золото, нафта, кібербезпека? Чому одні люди в принципі заробляють велику кількість грошей? Як це робити тобі, і які взагалі правила існують в цьому світі на цей рахунок? І чим більше ти знаходишся в площині, де ти реалізовуєш себе і даєш цінність через суперсилу, тим легше, органічніше ти зможеш ну проявитися, заробляти гроші. Є сфери ніж, є 5-10% ніш, ніж, де ти органічніше це зробиш. Про що ти? В чому твій? І кігай. Це ситуація, коли ви знайшли унікальний продукт, який дуже сильно подобається людям і задоволяє їх потреби. Він по-своєму навіть унікальний. Да? І ви по суті пробуваєте просто нафтову скважину грошей, де ви легко заробляєте гроші. Ходиш до таргетологів, ти даєш трьошку долари доларів, п'ятерку, кажеш, буде результат, у нас вийде нарешті. А тобі вони кажуть, знаєте, облюдочне, головне облюдочне слово всіх маркетологів. Яке? тестити. Друзі, всіх вітаю на зв'язку. Драніше Євген, коуч власників бізнесу. І в цьому відео ми поговоримо з вами про 10% унікальних ніж, які можуть принести тобі максимальну кількість грошей, задоволення, самореалізації всього на світі. Так що це за 10% таких суперніж: крипта, золото, нафта, кібербезпека? Друзі, на жаль, немає в мене такого списку. Немає в мене унікального списку, який підійде абсолютно всім. І ви будете заробляти купу грошей в цьому місці, тому що. Ну, насправді немає такого списку, але є дещо набагато краще. Давайте поговоримо про питання того, чому одні люди, в принципі, заробляють велику кількість грошей, як це робити тобі, і які взагалі правила існують в цьому світі на цей рахунок. Давайте спочатку почнемо: як взагалі заробляти багато грошей, з рахунок чого це робиться? Ну, дивись, ти заробляєш тим більше грошей, чим більше цінності ти даєш ринку. Людям, які є на цьому ринку, тобто є ринок, є якась проблематика, є якась потреба, я не знаю домашні товари, консультаційні послуги, юридичні, IT, що завгодно. Не? І от чим більше ти цінності даєш, тим би, більше відповідно ти отримаєш у відповідь грошей. Тобто, якщо уявити бізнес, як знаєте, таке бізнес це продовження вас. Да, так якби великий ви, то в принципі логічно з'являється думка, що ти тим більше зможеш давати цінності, чим більше ти займаєшся тим, в чому твоя суперсила, в чому твоя природа. Дивіться, що я кажу, коли говорю про суперсилу? Я говорю про думку того, що. Ну, у кожна людини є природа. Я, наприклад, можу просто тиждень записувати такі відоси, потім тиждень виступати і ще тиждень вчити, і мені буде окей, мені буде кайфово. Я можу перечитати велику кількість книжок, розбиратись великою кількістю різного матеріалу, тому що мені це по кайфу. В тебе можливо суперсила це продажі. Ти дуже кайфово любиш продавати, відчуваєш як можливо, ти структуруєш класно, не знаю, систему, створюєш продукти, що завгодно. У кожної людини суперсила. І чим більше ти знаходишся в площині, де ти реалізовуєш себе і даєш цінність через суперсилу, тим легше, органічніше ти зможеш ну проявитися, заробляти гроші і так далі. Давайте уявимо на секундочку, що. Uh, умовний Ілон Маск, Ілон Маск да? який кайфує від космосу, енері, ну, от всієї такої історії. Давайте його поставимо, не знаю, керуючим директором Зари. Що ви думаєте, буде з Ілоном Маском? А керуючим директора Зари власників Zari, поставимо в космос ракети запускати. Взагалі, які думки, що буде? Де нічого не буде. Тому що немає драйву, тому що суперсила не там. Тому що ти. Ти не можеш, ну як ти можеш стати ким завгодно? Просто питання полягає в тому, що є сфери ніші, є 5-10% ніж, де ти органічніше це зробиш, і справа не в нішах. Коли я це говорю, я не про ніші звертаюся, я звертаюсь до тебе, до твоєї природи, про що ти, в чому твій ікігай або твоя справа життя. Термін, про який ми зовсім згодом з вами зараз поговоримо. Так як же заробляти великі гроші? Чи знайомі ви мої любі з терміном продакт Fit? ПМФ? Product Market Fit. Дивіться, Product Market Fit це те ж саме, що слово нафта. Нафта в бізнесі, нафта грошей. Це ситуація, коли ви знайшли унікальний продукт, який дуже сильно подобається людям і задоволяє їх потреби. Він по-своєму навіть унікальний. Та, і ви, по суті, пробуваєте просто нафтову скважину грошей, де ви легко заробляєте гроші. Це той, хто перший виходить на ринок, хто створює свою якусь унікальну піднішу і так далі. По суті, всі ми. Мріємо знайти свій продакт маркет фіт в своєму бізнесі. Бо коли ти це знайдеш, єдина твоя проблема це наймати людей організовувати процес, щоб вони гроші збирали все. Продакт Маркет Фіт як знайти продакт Маркетфіт? Давайте ще раз по прикладу. Продакт Маркетфіта. Dyson – це продакт Маркет Фіт. Колись я займався ораторською майстерністю, вчив людей публічним виступом. Зрозумів, що це якась обширна, широка тема, і я зрозумів, що в мене є більш вузька цільова аудиторія. І я почав працювати з людьми, які продають з вебінарів і ефірів. І коли я почав це робити, мій чек виріс X5 просто на ровному місці. Нічого не змінило. Змінилася цільова і продукти, який я почав робити. Ну, нічого, Чого? але концептуально це було все дуже схоже. Ну трошечки інший фокус. Все, одразу прорив. Я ще знаю купу таких прикладів з різними моїми друзями, да? клієнтами, партнерами, студентами, з ким ми співпрацюємо. Пошук маркет, фіта. Але шукається він завжди експериментами. Це був знаєте дуже важкий період в моєму житті, коли ти приходиш до таргетологів. Ти даєш їм трьошку доларів п'ятерку, кажеш, буде результат, у нас вийде нарешті, а тобі вони кажуть, знаєте, ублюдочне, головне ублюдочне слово всіх маркетологів, яке Надо тестити. І ти так раз, тестиш, два, три, все це, не приносить грошей, і ти, ти злишся, ти вже думаєш, що от ви такі подлюки, от ви не знайшли. Ні, Product Market Fit, а справа взагалі не, не в них. Справа в тому, що. Ти маєш знати Product Fit. Якщо ти його знайшов, повір, навіть самий косорукий таргетолог все одно налаштує так, що клієнти прийдуть. Тому треба шукати продакт Fit. До чого це я? Product, пошук продакт Fit – це завжди десятки чого? експериментів. експериментів. Це завжди велика кількість пошуку, це велика кількість спроб ти, намагаєшся так, сяк і так далі. Це може все зайняти рік, два, три, 4-5. І тут виникає питання: чи зможеш ти цим 3-4-5 років займатися? Якщо ти тимчик, який бігає за трендами, йому терміново надати, сказали, що паливо можна зробляти, паливом займаюся. Тир кріпта, давайте кріптую, давайте побіжимо туди і так далі, то в тебе є великий шанс 3-4-5 років пробігати і залишитися у розбитого корита, тому що. Ну, пройшло там 3-4-5 років, а за тобою ніякого бекграунду нема. Ти не розумієш, хто ти про що ти, який твій фундамент і так далі. А коли ти розумієш про що ти, ти розумієш свою суперсилу, ти розумієш, чим тобі варто займатися, то, по-перше, ти і любиш головне те, чим ти займаєшся, то по перше, ти зможеш ці 3-4 роки цим займатись, тому що навіть коли ти помиляєшся тобі в кайф. Ну, тому що крута ніша, сфера. Це прикольно. Мені подобається те, чим я займаюся. Я готовий тут рухатись. Я не відчуваю, що 3-4-5 років це, типу, е, даремно було. Да? Вичу... викреслена історія мого життя. Я відчуваю, що це мій драйв, моя енергія. Коли я кайфую від цього. І ці експерименти, і цю довгу дистанцію ми зможемо пройти лише тоді, коли ми кайфуємо. А кайфувати ми будемо лише тоді, коли ми займаємось своєю справою життя. Або Ікігай. Ікігай. На цьому моменті має з'явитися дуже красива картиночка, така чотири кола, які об'єднані між собою. Давайте я вам поясню. І це японська концепція пошуку справи життя. Ідея полягає в тому, що є така діяльність, яка притаманна вам від природи, від вас. І яка, по-перше, вам буде дуже сильно подобатись. Тобто сам процес вам дуже сильно подобається. Якби у вас було не знаю, 20, 30, 50 тисяч доларів пасивного доходу, ви б все одно займалися цією діяльністю, тому що вона просто по кайфу, Ось от серденьку. почнемо з нього. Да? Раз, перше коло. Друге коло це ваша суперсила. В чому моя суперсила? Тобто, займаючись чим, от в чому я можу себе максимально реалізувати, тому що це моя природа, мені це по кайфу, все круто і так далі. Третє коло це де мій продакт-маркет фіт де мій бабос. Тому що є ніші, в яких набагато легше заробляти гроші, ніж в інших. Да? Такий собі блакитний аккаунт. Ви бачили колись підприємців, які, я не знаю, в них, ну, умовно, люди заробляють 7 тисяч доларів, ну, ніхто структура, crm система бізнес-процеси. А є хлопці, які вуса не дують. 30, 40, 50-100 тисяч доларів, ні систем, нічого, тому що ніша така. І четверта складова, трошки тут я вже накрутив, добро напишу. Да? Це коли ви займаєтесь чимось екологічним, що несе користь людям. От тут по центру знаходиться ваш ікігай, ваша справа життя. Дивіться, не можна знайти Ікігай раз і назавжди. Типу, от я от взяв і знайшов Ікігай назавжди. Ні. Ти завжди потрошку рухаєшся. Тут трошки змістив, почав займатися тим, що більше подобається. Тут почав краще долгувати, почав робити те, що мені подобається, як функціонал. Тут змінив трошки нішу, більше грошей. І ти так степ бай степ поєднуєш цю історію, і вона буде давати тобі прорив. Чому і це найкраще бляха, що ми можемо шукати в своєму житті? По перше, нагадую, сенс життя бути щасливим немає іншого сенсу. І кайф, якщо ви вдруг забули, він не тільки в грошах. Він, гроші, це лише один із атрибутів, як отримувати кайф і щастя. Насправді головне це відчуття самореалізації. Коли ти створюєш щось корисне, ти відчуваєш, що ти йдеш вперед, в тебе є чим ділитися зі світом. Коли ти розумієш свій кігай, ти розумієш свою місію, ти розумієш, чим ти проявляєшся в цей світ. Про що ти? У тебе автоматом з'являється місія, на яку приходить члени команди, про яку ти виступаєш, про яку ти можеш вести свій соціальний бренд, яка формує твою впевненість і так далі. Так далі, так далі. Це твоя стратегія на життя. В Кожній людині живе такий Кігай. Просто в когось він дремлє дуже дуже глибоко, і ми не знаємо про нього. І ви маєте витягувати це з себе, досліджувати з цим іти. Бо кігай це просто, ну це мощ, маща, це просто нечесна конкурентна перевага, яка дає люту кількість енергії. Уявіть, ти займаєшся тим, що тобі просто покає. Тобто, якби тобі за це не платили, ти все одно цим займався. Ви ж розумієте, що це ситуація, де лінії ну, майже не існує, де її дуже мало, де є тотальна впевненість, енергія, бажання як би, бігти вперед. Ось що таке кігай. І чим ближче ви будете до свого кігаю, чим ближче ви будете займатися тим, що по кайфу, тим легше у вас все буде. Друзі, для когось тема якігаю, не так сильно буду зараз відгукуватись, тому що ви любите те, чим займаєтесь. Все нормально. Можливо, не бездогану, але нормально. Хтось зараз в перехідному етапі, який шукає нову нішу чи новий підхід, і тоді це для вас в першу чергу. Але для всіх нас ви маєте розуміти, чим ближче ви до Ікігаю, тим краще все буде. Ваша стратегія життя в цьому році, в наступному, наблизитись до цієї історії. Як це зробити? Давайте спершу дамо відповідь на чотири дуже простих питання. Питання номер один: наскільки подесибальній шкалі мені подобається моя ніша, сама по собі. Питання номер два: наскільки подесибальні шкалі? Мій перелік задач відповідає моїм сильним сторонам, і я від них теж кайфую. Третє питання: наскільки по потесибальні шкалі я бачу перспективу великих і доволі легких грошей в своїй ніші, наскільки це на заповнений ринок? І четверте, наскільки по потесибальні шкалі це несе користь світлі? Якщо у вас бал середній нижче 9, це дуже гарний привід задуматись над тим, а чи тим я займаюсь. Тому що ще раз звідси буде йти енергія. З енергії буде йти ваш стан, а зі стану якість масштаб ваших дій і відповідно ваших доходів. Тому, любі друзі, коли ви шукаєте відповідь, а де ті 10% ніж, в яких я можу заробляти якомога більше реалізовуватись, розвиватись, відповідь завжди була і буде в вас. У вас знаходиться ікігай, у вас знаходиться весь потенціал і щастя, і грошей і всього. Тому шукайте, ікігай, розбирайтесь з цим. І від того будуйте стратегію свого життя. Що ви думаєте на тему Ікігаю? Чи займаєтесь ви своєю справою життя, чи чого вам не вистачає? Напишіть невеличкий коментар. Більш детально я пропрацьовую ці питання в особистому коучингу або в інших наших групових програмах. Хочеш дізнатися більше? Переходь за посиланням під цим відео і залишай заявку.